Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би я продовжити тему про латвійського гросмейстра Петровс, який загинув в застінках ен ка ве де в ГУЛАЗі. Про це вже знімав відео. І сьогодні хочу продовжити, так мовити, цю тему. Він е, був незаурядна постать. Треба сказати, що він помер у віці тридцять п'ять років. Вік такий, що ще можна багато чого зробити в шахах. І в нього була дуже вдала ситуація, скажімо так. Він дуже вдало грав з, з Алєхіним. Це чемпіон світу. Він з ним зіграв в сумі шість партій, чотири нічиї, одну виграв, одну програв. І я сьогодні хочу показати партію, яку він виграв. Ця партія показує потенціал його, що він міг добитися. Давайте розглянемо цю партію. Петров грав білими і зіграв де чотири. Кінь еф шість, це чотири, е шість, жэ три. Ну, каталонський захист. де п'ять, слон жэ два. Алєхін б'є на це чотири. Білі відіграють відразу пішака. Кінь еф три. Пішак це чотири нікуди не тікає, тому можна зіграти кінь еф три. А шість. Ну, тепер вже на кінь це три чорні не можуть грати бе п'ять. Із-за якийсь кінь б'є бе п'ять і провисає тура на а вісім. Тактична слабість. Ну і чорні грають тура бе вісім і змушують білих бити на це чотири. Ну, білі б'ють на це чотири. Чорні грають бе п'ять, ферзь де три, слон бе сім, рокіровка. Ну, білі закінчили розвиток. І чорні грають це сім, це п'ять. Це, так би мовити, пішак це сім міг там з часом приносити якісь турботи, але зараз його немає. І після це п'ять чорні, в принципі, вирівнюють гру. Позиція рівна. Ну, білі б'ють на це п'ять. Кінь б'є це п'ять. Алєхін пропонує розмін ферзів, на що Петров правильно грає, він міняється. Слон чотири. Ну, білих, скажімо так, трошки активніша позиція, але чорні, в принципі, свої проблеми порішали, скажімо так. Ми зіграли тепер бе чотири.
Тепер в коня є певні проблеми, він не може йти на, на чотири, і тепер йому треба ем, перейти на пасивне положення, кінь де один. Алєхін, е, користуючись часом, і вирішає забирати е, слона еф чотири, щоб отримати перевагу двох слонів. Білі не захищають слона, хоча на слово два піти просто слон де два. І на кінь чотири, скажімо так, слон е один. Позиція носить статичний характер, тому можна, в принципі, грати. Можливо, білих, можливо, трошки-трошки краще. Тура це один. Кінь еф чотири, пішак еф чотири, слон де шість. Висить на чотири, білі грають кінь е п'ять. Тепер чорні повинні міняти слона. І якщо ми цю позицію подивимось, то вона виглядає приблизно рівною. В чорних є певні проблеми. Король поки що стоїть в центрі. Ну, білі теоретично можна атакувати пішака, там, скажімо, бе чотири, а шість. чотири, чотири. Ну, саме такий нормальний хід, який напрошувався, був, була рокіровка, але чорний сподобався, напевно, хід кінь це шість, і тепер після тура це вісім, кінь бе чотири. Ну, не хочеться віддати пішака, але це було не страшно. Напевно, тут чорні перервали свій розрахунок. Є хід на п'ять. Цей хід е, дає рівну гру чорним, тому що кінь має зараз відійти і можна забрати просто на чотири, відновити матеріальну перевагу, тобто позиція рівна. Чорні грають бе три, пішак б'є на бе три. Ну і чорні, напевно, треба було все-таки забрати на бе три, і, скажімо так, нічого поганого тут особливо немає. Чорні повинні були цю позицію втримати, наприклад, такий хід, слон е п'ять і тура бе вісім. Тобто позиція більш-менш симетрична, в білих пішак е п'ять потребує захисту. Чорні мають десь контргру проти пішака бе два. Якщо кінь особливо відійде з поля де один, так що позиція приблизно рівна. Білі грають, чорні грають еф шість, нападають на коня. Ну, це не зовсім вдалий хід, але поки що нічого трагічного не відбувається. Кінь це шість.
Тура це чотири, і тепер білі грають кінь де чотири. Цікаво було тут зіграти кінь а п'ять. Ну, загальних міркувань цей хід не дуже хороший, тому що кінь з краю приносить, як правило, проблеми. Є такий вираз німецького гросмейстера Тараша, старого гросмейстера Тараша, який сказав, що «Springer am Rande bringt Kummer und Schande». Іншими словами, кінь на краю приносить проблеми. Але чорні тут відбивалися, якщо вони зіграли би кінь король е сім на тура це чотири, кінь де сім. І після розміру стоїть дещо гірше, але тримається, скажімо так. В партії було кінь де чотири, так шаблонне. Коня в центр, в принципі, це пара бути не може. Король де сім. Такий хід відповідальний досить, треба сказати. Тому що, ну, нормально було там, скажімо, тут можна було король еф сім піти і тура де вісім з приблизно рівною позицією. Б три хід відповідальний. Відповідальний хід Б три. Еф шість. Кінь це шість, так, кінь де чотири, король де сім, кінь е три. Ну, чорні б'ють на еф чотири і відновлюють матеріальну рівновагу, але після тура де один раптом чорному королю стає неприємно, скажімо так, просить відскок таким чином. Але чорні могли тут втримати позицію, якщо вони б зіграли кінь е чотири, позиція вирівнюється, тому що, наприклад, на такий хід кінь де шість. І на же сім брати не можна, тому що чорні міняються. І після того же вісім просто виграють цю партію. Але в партії було зіграно король е сім, що веде до певних труднощів.
Білі грають бе чотири. Ну, тепер виникають проблеми з пішаком а шість. Кінь де сім, слон б'є три. Ну, зрозуміло, треба якось грати, щоб спортити зачіску, пішакову структуру в даному випадку. Пішак б'є на е три, кінь де сім. Ну і тепер білі могли отримати вирішальну перевагу після тура це шість. Нападають на е шість, на а шість. І в випадку, коли, наприклад, чорні грають е п'ять, кінь еф п'ять шах, тура а шість. Ну, зайвий пішак і повна домінація. Повинна біла принести перемогу. В партії було зіграно тура один, хід також не поганий, але тура це шість було більш, не більш краще. Кінь бе вісім. Причому захищає той пішака. бе п'ять. З ідеєю активізувати туру на один. І в чорних проблема, тому що в них не, не хороший король, і вони не в стані, не встигли, не встигли всі партії вивести туру десь в центр. Якщо вони це встигли, вони б могли отримати приблизно рівну позицію, скажімо так. Але тепер після бе п'ять, тура сім шах. Не зрозуміло, коли ходити королем, наприклад. Коли король відійде, наприклад, на восьму лінію, то білі просто можуть побити на е шість. Ну і ця позиція програна. Король де шість, але король тепер попадає під відскоки, але чорні не бачили іншого виходу, тому що в протилежному випадку вони би програвали. Ну, є якісь мінімум більше шансів, скажімо так. Ласка оцінив. Альохін оцінив, що більше шансів, коли підуть цю позицію. Кінь де шість, тура це шість, бе чотири, тура бе сім. І тепер не уникнути мату. Король попав в тенета такі неприємні. Ну, на, на, якщо він йде на лінію А, то буде просто тура один шах. Король це три. Кінь е чотири шах. Ну і тепер тура бе один. Ну і білі сплели тут матову сітку. Не зрозуміло, як тут переграти. Загрожує тура це один мат. Ну і без відходя тут чорні здались.
Треба сказати, що дуже рідко побачиш такий пан і король Валюхіна, скажімо так. Але білий тут максимально використав свої сили і добилися виграної позиції. Так що, якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!